Вітаю усіх, друзі! Сьогодні ми з вами подивимося ось цей прекрасний автомобіль. Це у нас Opel Astra K дві тисячі шістнадцятого року випуску. Одразу з вами мусимо оцінити ці круті денні ходові вогні. Просто неймовірно виглядають. Отже, це у нас авто в універсалі, так, з дизельним двигуном один і шість літра, сто десять кінських сил. Звичайно, автомобіль з оригінальним пробігом. Пробіг складає двісті сім тисяч кілометрів. А останній технічний огляд авто пройшло ще в жовтні двадцять першого року на сто вісімдесяти шести тисячах кілометрів. Тут у нас механічна коробка передач, шестиступка. От авто дуже круто виглядає в візуальному стані, має такі чудові титанові диски і колеса, звичайно, у нас двадцятого року, що не менш важливо. Давайте одразу з вами заглянемо всередину. Одразу глянемо на салон, бачимо, він виконаний у нас в тканині в темних кольорах. Крісла всі цілі, пружні, тільки є трошечки у нас плямки, але це все можна вивести. Нічого страшного, стеля у нас світла. Так, глянемо на дверну карту. У нас тут є чотири електросклопідйомники і є електрорегулювання дзеркал. Так, тут у нас мультифункціональне рульове колесо, оздоблене шкірою. Бортовий комп'ютер українською мовою, одразу можемо побачити наш пробіг. Є у нас мультимедіа. Так. Наприклад, глянемо. Склоочисники з датчиком дощу. Отже, у нас тут є автоматичні датчики дощу, а також автоматичні датчики світла. Так. Що у нас ще є цікавого? Замки дверцят з електроприводом, дистанційне замкнення, відімкнення, запуск. Є у нас Bluetooth, Apple CarPlay, Android Auto, ю ес бі і так далі. Бачимо, у нас тут є двозонний клімат-контроль, який виводиться у нас на мультимедію нашу. Так. Все працює.
Як я вже казала, у нас механічна коробка передач з шістьма передачами. Ось ви самі можете побачити. Е, дуже гарна м, панель у нас виконана просто класно, мені подобається її форма. І з металевою вставкою. Підлокітник досить невеличкий такий, але, але цікавий. Бачимо заднє сидіння. Заднє сидіння чистеньке, у нас прямо тільки було на передньому сидінні. Бачимо систему кріплення Isofix. Йдемо, заглянемо з задніх дверей на сидіння. Ось бачимо електросклопідйомники, так. Все чисто, гарно, без дефектів, як я і казала. І маємо складання заднього ряду. Що ж, по ціні, такий автомобіль у нас коштує десять тисяч двісті доларів. Я вважаю, що це дуже гарна ціна для цього автомобіля, бо це дві тисячі шістнадцятий рік, і він дуже круто виглядає. Тому чекаємо вас, я, <laughs> AUTOimportTZ і Opel Astra K. Заходьте до нас в гості. Можливо, це ваш автомобіль, а можливо, будь-який інший з цих, що у нас вже є на автостоянці. Тому заходьте, дивіться і обирайте для себе. До зустрічі!